Містер Баріт, ми не отримали свій платіж. Про що ви кажете? Це ваша помилка. Гроші так і не дійшли до адресата. Я хочу свої гроші. Якомога скоріше. Дістахло. Відмивати кров. Мене теж. Народ, якась валіза в димоході. Знайшли два мільйони готівкою і відчинили скриньку Пандори. Віддайтесь! Мені за це замало платять. Хто твій бос? Шивон, надто сильно. І що тепер? Дізнаємося, кому належать гроші. Поїдемо туди, вб'ємо їх і поділимо на всіх. Оце робота. Хто ці люди? Поясни мені. Занурі! Хто твій бос? Сюди! Негайно! Що це там? Пригнись! Тепер вороття немає! Хто нас продав? Я нікого не продавала! Всі бачать лише те, ким ти здаєшся. Але ти знаєш, хто ти насправді. Зараз нам буде набагато гірше. Що ви за потвори? Прибиральники. Брудна робота. У кіно з 24 липня.